Кого ви чекаєте? Чи комусь із наших хлопців, а може хтось з ваших друзів. Сьогоднішній захід – це вже другий захід, організований нами, саме тридцятого серпня. Чому саме сьогодні? Бо тридцятого серпня у всьому світі відзначають Міжнародний день безвісті зниклих. Сам привід не є дуже веселим і радісним, але відзначити цей день в умовах повномасштабного вторгнення є нашим обов'язком. І я не маю на увазі саме нас, близьких, родичів зниклих безвісті. Я маю на, на увазі усе суспільство, усіх мешканців міст та сел. На жаль, події, пов'язані з, пов'язані з вторгненням, торкнулися майже кожну четверту родину нашої держави. Але і досі є люди, які не розуміють усієї болі та відчаю, яку, які відчуваємо ми. Сьогоднішній захід спрямований на інформування суспільства стосовно самого статусу безвісті зниклих, на нагадування суспільству про тих, хто досі знаходиться в цьому жахливому та незрозумілому статусі.
Ми рідні і близькі бригади шістдесят першої степової. Ой, господі! Степової бригади шістдесят першої, які зникли безвісти в Ласточкіно, Орлівка у лютому цього року. Зник дев'яносто дев'ятий, сотий, сто перший батальйон. Наразі сьогодні ми шукаємо кругом. В даний час вийшли рідні в різних містах нашої країни. Так вийшло, ми в Одесі вийшли, ті, хто були тут поблизу. В нас хлопці зайшли двадцятого лютого. Вони приїхали до Авдіївки, під Авдіївку. В Покровськ приїхали. І відразу тільки приїхали з Чернігівської області, відразу їх послали на лінію, на лінію фронту. Це двадцяте лютого. Тобто дев'ятнадцятого ввечері, наприклад, я останній раз розмовляла зі своїм чоловіком. Звичайно, сказав, все буде добре. двадцять першого вже не було у нас зв'язку. І він був один із перших, хто зник. Він перший заходив. Потім туди ще посилали наших хлопців з бригади. І так до, наскільки пам'ятаю, двадцять сьомого лютого фактично ось три батальйона зникло. Ми з-, наразі тут наші хлопці ще не всі, в нас є банер вже побільше, він зараз у Львові. Там на банері вже шістдесят три чоловіка, наскільки я пам'ятаю, але пропало безвісті, по нашим даним, дев'яносто сім чоловік в той період. Тому ми їх шукаємо всіх.
Другого березня мені зателефонував син, сказав, що в них напружена ситуація, що їх е, окружили російські катері, кораблі, що висаджується десант. Тоді був дуже великий шторм в морі, не м- не міг висадитися десант. Е, Я йому ще сказала: синок, бережи себе, з тобою мамина молитва, з тобою Бог. Е, Він мені сказав: мамуль, я тебя очень прошу, береги себя і береги братика. Я кажу: синочок, ти наче зі мною як прощаєшся, кажу, все буде добре, все буде гаразд. Але вже третього березня е, я телефонувала сину, я писала йому смс-повідомлення, на які відповіді не було. І ввечері його сослуживець е, м, зателефонував мені і сказав, що по катеру «Слов'янськ» був нанесено ракетний удар і що мій син загинув. Ось, і, звичайно, я перше, що зробила, це е, поширила пост в соцмережах. Е, З мого поста вже почали дізнаватися інші мами. Так ми е, почали телефонувати одна одній, потім е, создали свою групу. Потім ми вже, ну, на зараз ми вже є громадською організацією, і ми не припиняємо пошуки своїх дітей. Ми надіємося, ми знаємо, що вони живі, що вони в полоні, і ми їх е, дочекаємося, доб'ємося. Може, влада нас почує і буде все гаразд.